Тихо.
Дайте бінтів.
Ходи до мене. Ближче. До коня.
Хто?
Ззаді тебе, ззаді, ззаді.
А чий там кінь валяється, нахуй?
Я їбав, я до конів не піду.
Так, можете виходити, містер Джоел.
Е, ні, можна мене цей. Можна мені допомогти, будь ласка. Я заплачу.
Ти не зможеш ніяк
Маску зняв.
Зараз, зараз.
нормально зайти.
Познімайте маски.
А що вона від фільму хоче?
Не знаю, йду до того. Я йду туди.
Дуже дякую, містер Джоел. О, аж легше стало.
Вас оформлює хтось?
Містер
Що ви бігаєте?
Да, так. Ми вже все, нас треба випустити.
Поки не скажуть мені начальство.
Добре, чекаю.
вас Чекайте там поки. А цьому не допомогли, містер Джоел. Це ще другий тут.
Я через грати не можу пройти до нього.
Блядь, чуєш, як нам сібатися звідси, ладно? Заїбали, сука.
Містер Джоел, допоможіть іншим.
А тут, а, блядь, закрили.
А ми можемо їх, в принципі, чуєш, я зараз одного можу різанути.
Я завіз його сюди в лікарню.
Що, що цей підар підбивав?
Можемо різанути їх, чуєш, Влад?
Іду до нього.
Давайте я достану його.
Один тут стоїть, я його тупо зі спини рі- Але, блядь, це, по-моєму, не можна так, порушення правил.
Валік, Валік, це пізда.
Але, блядь, друг- хтось під шорівку підійшов. Хто це?
Зрозумів, пані.
О, це підарас мексиканець. Армія.
Зрозумів, зрозумів.
підарасів.
Ну я хотів допомогти.
Допомагайте йому.
Ну я не знав, що це бандит.
А що ти хочеш? Хуярити? А він буде вибігати?
Зрозумів, дякую, добре. Все, гарного вечора.
Ми всі хотіли.
Вільні, то чого, блядь?
Давай.
А вони мене доїбали, поняв, у нього свідків не було.
Так, пацани, я зараз від'їду, там тип мені нахуй цукор нафармив, маю від'їхати забрати.
містер, одразу маску військову.
Я сібався, я сібався, я сібався!
Так, я поки йду
Через задні двері, блядь!
Давай, я під'їжджаю зараз на фуловому коні уйобую.
мешканцям поясню.
І двоє йдіть за мною.
За мною біжать.
Біжи, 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 біжи. Ні, ні, не біжать, не біжать. Просто сьобуй, сьобуй.
Містер, а ви куди?
Мгм. О, біжуть, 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 сьобуй, сьобуй, сьобуй. Ховайся по домах.
Та я стараюся, я на фермі, блядь. За мною кінь десь біжить, корявий нахуй.
Ой.
Вона йде, вона йде за сошкою, вона йде.
Де ти є? Де ти є, Хуан, я тебе заберу.
Я біля ферми, нахуй, я сйобую.
Все, нормально.
Я блядь, коня.
Сьобуй, сьобуй. А кого пов'язали?
Мені самому цікаво.
Я, я с'їбався. Чуєте, я вже, я вже біля річки знизу нахуй.
О, хорошо, хорошо, хорошо.
Єбать мене лохи їбані, блядь. Я зараз, я, я відкат запишу, щоб потім показати.
Єбать в неї жопа горить нахуй.
А чуєш, а ти теж через задній, Влад, с'їбався?
Да.
А, а ми ще й в масках були, нас хуй в розшук кинуть.
Да, і вона нашого взяла, взяла, їбать, кого це вона взяла?
Не знаю.
Ні, нікого не взяла.